Ну що ж, друзі, а ми уже в студії не самі. Тут, як завжди, Міша Монастирський, Аліна Кутілова і з нами сьогодні неймовірна гостя Анна Хоменко. Вона є співзасновницею благодійного фонду «Діти героїв». І це так актуально, адже ми сьогодні спілкувалися про те, яким же ж ми бачимо майбутнє нашої країни. І дійсно, майбутнє нашої країни, воно за наступним поколінням, за тими, хто йде одразу після нас. Доброго ранку, Анна.
Доброго раночку, доброго раночку.
Дуже раді, що ви в цей ранок з нами. І просто віримо в те, що ви маєте щось цікаве і цінне для нас, і ми вже готові слухати та приймати.
Добрий ранок, дякую за запрошення. Безумовно, маємо, маємо цікаве, маємо важливе, маємо історії та життя наших дітей.
Це саме головне, коли є щось живе, знаєте, от не просто ти собі приходиш, там в тебе є теорія, в тебе є проєкт, типу, і все. А коли це все, от, е, я, я це називаю так, е, коли ти говориш і в очах ти бачиш вогонь в людини, все, це означає, що це те, що має бути, знаєш.
І мені завжди дуже цікаво почути, з чого все починалося. Тому що, знаєте, будь-який притулок, він відкривався просто з того, що людина там побачила одного котика, взяла його і зрозуміла, що ну не може це ще й всіх інших залишити без догляду. І цікаво почути, з чого все почалось, так як ви є співзасновницею, що привело до, до того, щоб створити такий фонд?
Насправді все до цього привело двадцять четверте лютого двадцять другого року.
Угу.
Момент, коли ми з співзасновниками зрозуміли кількість дітей, які втратили батьків. Одного або обох, незалежно від того, це діти військових чи діти цивільних. І ми почали, ми всі зрозуміли, що ми хочемо допомагати. Але ми відчували в собі шалену розгубленість, як і більшість з нас, чесно кажучи, не знали, що робити, як робити. І ми зрозуміли, що наша підтримка має бути системною, має нести довготривалий, довготривалий шлях, щоб вона була ефективною. І саме для себе ми обрали дітей, тому що ця історія дуже тісно пов'язана з історією нашого основного засновника, власне, ідейного нашого натхненника Даниїла Пасько. В його житті є досвід втрати батька, і він допомагав виховувати своїх сестер.
Угу.
І, власне, через це ми вибрали напрямок допомоги дітям, саме довготривалий напрямок. Ми супроводжуємо дітей до завершення вісімнадцятиріччя.
А скажіть, будь ласка, для кого є саме цей фонд? Тобто, хто може до вас прийти і отримати, саме звернутися за допомогою?
Власне, ми допомагаємо дітям, які втратили одного або обох батьків через повномасштабну війну в Україні. Наша діяльність налаштована таким чином, що ми допомагаємо через маму або тата, той, хто залишився у дитини. Якщо втратила дитина обох батьків, це через опікуна. Для цього необхідно подати заявку, її можна знайти на нашому сайті, на наших, в наших соціальних мережах. І, власне, заповнивши анкету, подати документи, які потім будуть перевірені, і, власне, ми починає, розпочинаємо нашу допомогу цій родині.
До речі, усі посилання і усі е, е, ці адреси, на які ви сказали, куди можна написати, я думаю, що будуть у нас під відео, тому обов'язково можете шерити на інших.
І у вас в Instagram ми бачили дуже багато відео та фото про те, що ви займаєтесь абсолютно різною діяльністю, різними видами допомоги. Яка саме у вас є мета і яке ви, ви маєте бачення вашого фонду?
Основна мета нашого фонду – це дати дітям достойну освіту, зрозуміти, ким вони хочуть стати в цьому житті, і дати можливість реалізувати себе, власне, в тій професії, в тому місці, де вони хочуть бути реалізованими. І головне – мати розуміння, що та професія, яку ти обрав в вісімнадцять років, це не твій вирок, це не твій приговор.
Угу.
Ти в будь-який момент можеш змінити свою діяльність, і ми хочемо дати дітям ті інструменти, за допомогою яких вони можуть здійснити це в будь-який момент. Але для себе ми розуміємо, що м- неможливо будувати свою освіту в той момент, поки ти не пережив свою втрату, не пережив своє горе і не забезпечив базові потреби. Тому що більша частина наших, в більшій частині наших родин діти втратили саме батько. І як ми знаємо, зачасту батько – це людина, яка забезпечує родину. Тому жінки зараз вимушені будувати своє життя з нуля, так само діти шукати підтримку в матері, в, ну, власне, базов, забезпечувати свої базові потреби за допомогою матері і таких благодійних фондів, як ми. Тому ми побудували свою систему, виходячи з того, що спочатку ми забезпечуємо базові потреби. Тут ми включаємо гуманітарну підтримку, психологічну підтримку, юридичну підтримку, медичну, тобто різні види підтримок для того, щоб у дитини з'явився ресурс і бажання отримувати освіту.
А я зайшов на ваш сайт Children of Heroes і бачу, ваше бачення прописано забезпечити дітям героїв України надію, можливість, шлях до щастя, формуючи вільну та процвітаючу націю. Скажіть, будь ласка, ви, спілку, спілку, ви ж спілкуєтеся з тими дітьми, які втратили. От що вони відчувають, які, що вони говорять і як ви саме надаєте їм надію?
Ви знаєте, тут е, Кожна дитина реагує по-різному. Є діти, які реагують по-дитячому, зі сльозами, з образою, зі злостю. А є діти, дивлячись в очі яких ти не можеш зрозуміти, в принципі, як таке може бути, коли навпроти тебе сидить семирічна дитина з очами дорослої жінки, яка пройшла страшні, неймовірні речі, і ти бачиш цей погляд в цій семирічній дитині. Насправді ми даруємо їм щастя елементарними речами. Це дитячі табори, це розважальні заходи. Багато дітей, які починають навчатися, хочуть навчатися ай ті-дисциплінам, і ми їм даємо базовий інструмент, даємо ноутбук, і це дарує їм неймовірне щастя. Ну і, безумовно, психологічна підтримка. Наша команда психологів тут вкладає дуже велику частку, і за допомогою цього ми можемо бачити посмішки на обличчях цих дітей.
Друзі, кожен підліток має право на те, щоб жити життя. І я так бачу, що ворог хотів би забрати життя в цих дітей, але ми, от це покоління, яке є, от оці всі благодійні фонди, ми часто спілкуємося з якимись людьми, і я коли бачу таких українців і україночок, в яких реально горять очі для того, щоб допомагати, я розумію, що наших дітей не забрати це життя. І ті, які залишилися, ну, вони є, і дяка Богу за таких людей. Просто дяка вам реально.
І ви сказали про те, що психологи також працюють з вашими, з дітками, котрі залишились без батька або батьків. І в інстаграм-сторінці я прочитала один пост, і там було написано, що найменше, що ми можемо зробити для дітей-героїв, це опікуватися ними та просто бути поруч. Що означає ось ця фраза «просто бути поруч»? Чи ви якийсь час з ними знаходитесь, чи, чи це на постійній основі?
На сьогоднішній день у нас взаємодія з сім'ями вибудована таким чином, що у кожної родини є помічник. Це особа, яка спілкується, це людина, яка спілкується з, <laughs> з великої літери людина, насправді, яка спілкується з кожною родиною, дізнається, що родині треба, підтримує цю родину, надає якісь базові елементи підтримки. І доволі часто в складних життєвих ситуаціях сім'ї не телефонують друзям, знайомим, сім'ї телефонують саме помічнику. Тому що це та людина, яка безкорисно зможе вислухати, зможе порадити, допоможе знайти альтернативні шляхи рішення ситуації.
Тобто це ті люди, які кожен тиждень, інколи кожен день, в залежності від ситуації, на постійному зв'язку з родиною і допомагають їй.
І знаєте, ви так багато часу вкладаєте і ресурсів в інших, саме для того, щоб допомагати іншим. Але з якими викликами, можливо, ви і ваша команда, ви зіштовхуєтеся, які, можливо, стають такими перепонами?
Викликів насправді дуже багато. Один з основних викликів, я вважаю, у кожного благодійного фонду – це забезпечення цього фонду. Тому що на сьогоднішній день у нас вже шість тисяч триста дітей, якими ми опікуємося, і ми розуміємо, що ресурси треба регулярно поповнювати, тому що самопоповненням вони не забезпечені.
Так, я е, на секундочку.
Да.
шість тисяч триста дітей.
триста дітей. Так. І ем, якщо вдаватися в якісь підрахунки, цифри, це далеко не всі діти, які втратили батьків в нашій країні.
І стосовно викликів, тобто фінансова допомога – це є таке основне, так, що, чого ви потребуєте, а можливо, якоїсь ще допомоги, або просто хтось з людей може доєднатися і стати частиною команди.
А на сьогоднішній день у нас вже е, заповнений штат. На сьогоднішній день ми не добираємо людей.
Ну, це щодо штату.
Да.
А волонтерити, наприклад, таке щось.
Угу. А ми поки на сьогоднішній день забезпечуємо нашу діяльність без волонтерських зусиль, тобто ми забезпечуємо це нашими штатними працівниками.
Угу.
А, можливо, в найближчому майбутньому ми будемо запрошувати волонтерів на наш склад. Але поки що ми справляємося самостійно.
Так, тому що я думаю, що от ми навіть сьогодні говорили про те, яке ми бачимо майбутнє України, і один із наших слухачів згадав за інклюзію. І я впевнений, що дуже навіть багато студентів, молодих людей сьогодні, які навчаються в закладах, вони готові були би волонтерити і в інклюзії, і з дітьми, і ще десь. Тому було б дуже класно, щоб можна було б десь проявити ще себе і бути частиною чогось такого великого.
Так, так, це можливість людям приєднатися до великого.
Так, тому що, знаєте, все починається з малого. Мені дуже подобається ця фраза, що коли хочеш зробити щось велике і перевернути світ, іноді просто варто подивитись на себе, на своє серце і вже почати щось робити, вже почати діяти там, де ти є, і дійсно бути корисним, тому що, як ви сказали, що цифра тих, хто втратив е, батьків, вона набагато більша, і це, звісно, зрозуміло, але вже в своїй голові почути, що це шість тисяч, якими тільки ви опікуєтесь і тільки ви несете за них відповідальність, то це дуже-дуже велика цифра.
Угу. Ну так.
І, напевно, що останнє запитання, яке ми вам хочемо задати, воно саме від нашої теми, так як ми говоримо про майбутнє. Яким ви бачите майбутнє нашої країни? Тому що Робити таку справу неможливо без надії в серці, без віри в те, що твоя країна переможе, і в те, що ти робиш це не, не просто так. Тому хочемо почути вашу думку.
Я бачу майбутнє нашої країни в тому, що кожна людина перед тим, як зробити певну дію, подумає наперед. Що це зробить для моєї держави, для моєї родини та для моїх дітей. І в цьому перша рушійна сила, на мою думку, тому що будь-які зміни починаються з кожного з нас.
Дякуємо вам.
Анна, дякую вам за ваше серце, за те, що вкладаєте стільки добра і стільки наполегливості на ту роботу, яку ви робите. Друзі, сьогодні ми з вами спілкувалися про те, яким ви бачите майбутнє своєї країни. І знаєте, майбутнє є в цієї країни, коли є такі люди і коли є е, така забота, як це українською це слово, піклування таке, так.
Піклування.
І дійсно дивишся, що навколо тебе є інші люди, що навколо тебе є інші е, люди, які піклуються про інших людей. Це от просто дяка Богу за вас.